З його плакатами українці виходили на мітинги у Польщі, Грузії, Німеччині, Франції, щоб показати світу справжнє обличчя ворога. Цього разу роботи Стаса Колотова прикрасять фасад будинку на проспекті Соборному, 151. За фахом автор-диригент та співак до війни оформлював театральні афіші та буклети, а після 24 лютого 22 року кардинально змінив напрямок діяльності. На виставці плакатів воєнного часу митець представив картини, які присвятив, зокрема, Запоріжжю. Серед них і зображення зруйнованих внаслідок російських атак будинків на вулиці Зестафонській та набережній автомагістралі.
Цього разу ми презентуємо Запоріжжю та гостям нашого міста Стаса Колотова, українського митця, дизайнера, ілюстратора, який творив і до 24 лютого 2022 року, але сам він каже про те, що саме з початком повномасштабної війни його творчість корінним образом змінилася, і він почав виражати своє ставлення до військової агресії, до війни, до тероризму саме через свої графічні роботи. На виставці представлено три роботи, які автор присвячує Запоріжжю. Це, на жаль, є дві роботи з зруйнованими будівлями нашими і одна робота «Лелеки», які автор присвятив саме нашому місту.